Вітаю всіх, мої дорогенькі, поради від карт Таро на завтра, 21 лютого 2024 року. Так, і, звичайно, підсказки від наших ангелів. Стабільний прогрес. Це карта про те, що не треба дивитися на інших, а діяти согласно свого розуму, свого веління, свого серця. Да? Хай там у Васі краща машина, а у Петі краща жінка. Ти маєш своє, маєш свої цілі, маєш свої достатки, маєш свої достоинства, ну, і недостатки, і націлься на своє, і тобі обіцяють прогрес. Не заздрь нікому, не заглядай на чуже, да, а зосередься на своєму. От такий от ангел до нас прийшов. Як завжди, починаємо з овнів. Овни, колесо фортуни, овни. Вам завтра може просто повезти, фортуна може вам посміхнутися. Да? Але обставини можуть помінятися, незалежно від того, хочете ви їх чи ні. Да? Планували одне, а будете робити зовсім інше в завтрашньому дню. Тілець, туз мечів. Тілець, може прийти інформація, яку вам треба дуже добре обдумати. Подивитись на неї критично, от кого б ця інформація не прийшла. Близнюки, король чаш, близнюки, зустріч з мужчиною, який визове вас просто на емоції. Да? А також це карта, яка говорить, навчись керувати своїми емоціями, ти вже дорослий хлопчик і доросла дівчинка, і тому емоції треба вміти тримати в руках. Так, раки у нас, карта Луна, інтуїція, раки, може бути завтра дуже важливу роль зіграти. Да? Ваша така лунна ваша планета, а ви дуже залежні від Луни, може завтра вам допомогти. Розібратися, хто друг, хто вовк в овечій шкурі, да? Кому довіряти, кому ні, кому вірити, а кого послати, грубо говоря. Карта Лев, для Лева зірка. Ну, ви завтра звізда. На вас будуть всі взори націлені, на вас будуть дивитися, вас будуть слухати, ви можете присутні бути в медіапространстві. Ну, в общем, карти говорять, завтра день повинен бути успішним. Діви, гроші і сім'я. Достатки, де взяти, куди потратити, кому що купити, забота, клопоти. В общем, така у нас жіночка, яка буде розподіляти ресурси і заробляти, навірно. Далі у нас йдуть терези. Терези – хороший робочий день. Ви будете пахать, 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 не піднімаючи голови 24 часа. Ну, зато заробите гроші. Скорпіончики, карта імператора. Закон і государство може вмішатися в ваше життя. Да? А також це карта порядку і стабільності. Наведіть в своєму житті, скорпіони, порядок і стабільність.
Стрільці, король Пентаклей. Гроші, бізнес, ділова сфера, покупки – це все, чим буде зайнятий стрілець, і це все повинно бути досить успішно. Туз жезлов для Козірога. Нові ідеї, нові пориви, якийсь новий огонь загориться у вас завтра, і це прекрасно. Козірожки, я бажаю вам успіху в цих нових справах. Водолійчики. Водолій, шестерка мечей. Для когось відіграється як подорож, поїздка, а для когось відіграється як день, коли у вас будуть брати сумніви, чи починати якусь нову справу, чи не починати. Карти говорять, починайте, якщо навіть у вас дрожать коленки. Починайте нову путь, нову справу. І рибочки, мої дорогенькі, імператриця. У вас завтра повинен бути прекрасний день. Імператриця, де б свої плоди не кинула, вони везде проростуть. Це день успіху, день сім'ї, материнства, дітей, рідних, близьких і день прибилі і приросту. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.